Всім привіт з Верховцева. Придбав отаку підписчику, замовляв автівку. І зараз восьме березня, а перекуп працює. От така от автівочка на отакій резині. Їде до міста Олександрія, Кіровоградська область. Замовили. Замовлення виконане. Осталося доставити. Виходить, що я її придбав, продав, точніше продав, не придбавши. Придбав її вже чоловік. Отака от автівка. Їде до нового власника. А далі дивіться, покажу, що у нас лишилось від розпродажу. Розпродаж цей раз вийшов гарно. І зараз готуюсь їхати до Кіровограда. Тому дивіться, сьогодні восьме березня. Десь ближе до двадцятих чисел планую їхати. Може, кому що потрібно. Може, в кого що є. Телефонуйте, пропонуйте. Будемо щось думати. Буду одвозити прицеп, капсулу часу. Буду одвозити, мабуть, Урал мотоцикл і мотоцикл ЗІД замовникам. Дивимось далі, покажу, що лишилось. Продовжую зйомку попереднього відео, де одвозив газель. Не став знімати, бо було темно, розгрузку. Сьогодні дев'яте березня. Хочу нагадати, що лишається у нас в продажі. Лишається оця Волга п'ятнадцять тисяч гривень коробкою п'ятиступкою на повному ходу. Лишається отака двадцять дев'ята Волга в продажі двадцять чотири тисячі з запасним мотором.
Також на ходу, але трошки довго стояла, то треба прилажувати руки. В попередніх відео є огляд її. Лишається прицеп вісім тисяч гривень. Цей вже проданий. Треба буде відвозити, я казав, Кіровоградську область. І цей в продажі є. Цей сім з половиною тисяч гривень, цей вісім тисяч гривень. Також лишається мотоблок, за який дуже багато питають, але так ніхто і не рискує. Мабуть, наточені лопати в людей. І лишається мотоцикл К шістсот п'ятдесят, на який можна виписати доручення, ну, можна переоформити. Ось така от автівка є. Це авто на газу, газ вписаний в техпаспорт. Маю доручення, можливо переоформити. Відео коротке, но по суті. Всім удачі, всім пока.